Так, доброго дня, ще день. Сьогодні неділя. Їздили. Їздили туди, куди я вам казала їздить, що поїдемо в три церкви. Їздили з Анею, їздили з зятем. Чоловік щось приболів вдома. Ну, і Ані треба було. Так що з'їздили. Не знаю, чи це відео вийде, чи на тому каналі відео вийде, побачите ви трошечки. Всього показувати не треба, не буду. І ви розумієте, що відьма є відьма. Должна бути якась загадка. Як би не хотілося. Так що те, що треба, трошки ви побачите. Все остальне є фантазія, догадуйтеся, для кого це, кого це касається. Чистки всі заказала, всі чистки закрила кому треба. Ну, то есть, це таке було в нас, як паломническе путешествие ціле. Ну, то есть, надо було мені, надо було Ані, надо було вам. То есть, для кого чистки, для кого захист. Щоб там хто не казав, все зроблено, все заказано, все слава Богу. Все слава Богу, так як я думала, так воно все й происходить. Їхали додому по дорозі. І от чогось в мене таке чувство, от Запоріжжя, щось саме по собі. Понімаєте, а чого таке чувство? От вчора день, в основному, ну, вже є, ви розумієте, є клієнти, постоянні клієнти, через YouTube клієнти, ну, то есть, як клієнти, вже я їх знаю по переписці, вони, ну, то есть, вже я їх знаю, вже не раз, не два, не п'ять, не 10. І це ті самі чистки, свічки, і на ті адреса я знаю. І от вчора якось Запоріжжя, Дніпро, Запоріжжя, Дніпро, вилазять люди, вилазять люди, ті люди, так я й не питаю, звідки ви, воно мені абсолютно. Ну, тобто при розмові з вами, хочете ви кажете, хочете ви не кажете. А то вже я розумію, що це люди опять тому свічку, тому це. Ну от опять, считай, фактично вчора день одні клієнти, так сказати, одні люди звідтіля. Дніпро, Запоріжжя, Дніпро, Запоріжжя. Сьогодні їдемо додому, кажу Ані, ну от хочеться розклад зняти. Це котик ходить, так що хочеться розклад зняти, от я дуже города не знімаю. Дуже города не знімаю, тому що, ну що, може бути прильот, може бути отльот, може бути, війна йде, ну, то есть це не, вже цим нікого не удивиш, так сказати. Ой. Ну, от хочеться зняти мені. Та не треба, та віддихай, та завтра щось уже, завтра тим більше дуже зрання розклади ваші, ну, не важно.
Зараз зніму, зніму. Може, не для всіх, ну, як сказати, комусь воно це не цікаво. Ну, є люди, які там дійсно живуть, яких я розумію, що це вони, тобто по контактах, по вайберу, по розкладах, те, що ми спілкувалися. От зніму розклад Запоріжжя і Дніпро. Подивимося, подивимося. От прям хочеться. Хожу, ніяка хожу. Уже таке вечір, уже таке заморився, наїздились, находилися, наобщалася там на різні теми, з ким надо. Ніяка вже вроде хожу. Кажу, ні, піду все одно, чоловіку кажу, піду все одно зніму. Зніму, тому що чогось тяне. От бува не хочеться і день, і два, і три. А то прям тяне. От тяне піти зняти і все. Давайте знімемо, подивимося, як карта покаже. Дай Бог, щоб все було хорошо, все було замечательно. Ну, хорошого ж дуже нема, тому що війна йде. Балакала сьогодні із батюшками, не треба писати московські, не московські. На українській землі всі українські. Московські на московській землі. Хай сидять там і проповідують, як вважають нужним. У нас всі, тим більше з тими, що я відповідаю на мільйон процентів, що це люди в душі боліють за Україну не менше, ніж ви і я. І все. А ще з другої сторони, саме головне, що в душі Бог в таких людей. Оцих людей в душі Бог. Понімаєте, їдеш ти, бува, накручений наскільки, ти общаєшся, ти поспілкувався і все. І тебе просто, знаєш, як от, ну навіть не можу, знаєш, як от поколихали на руках, і так нельзя сказати. Ну от все одно, як то тебе, як знаєш, як те обволакує якесь таке от тепло, людське, чоловічеське, от якесь таке непередаваємо, чесно. Комок біля горла не передаваємо. Подивитися на відео, там на тому каналі буде відео трошки. А тут ми знімемо зараз. Люди добрі, прошу вас, не дзвоніть. Не дзвоніть, уже 2 года на Ютубі. 2 года кожну передачу, кожне відео я кажу, не дзвоніть. Не дзвоніть. Понімаєте, що це задовбує. Якщо я цілий день розклади роблю, якщо я цілий день на телефоні буду сидіти, на вайбер відповідати, всі оці фінансові діла, ну, в порядок, щоб був везде скрізь. Понімаєте? Записувати вас на чистку. Зараз зошитів нема, тому що всі зошити брала з собою туди. Ну, важко це, важко, просто по-людськи важко. Напишіть два слова. Не треба цілу поему. Я його не читаю. Пишете, треба допомога. Я вам пишу, яка. Я ж не знаю, яка вам допомога. Розклад я можу, свічку можу зробити для вас, під ваше ім'я, під число, місяць, рік, свічки, які намолені в церквах. Ще хотілося зняти, що в машині от свічки, а потім думаю, нафіг воно мені треба. Не, хто, кому не треба, не треба оті зйомки і покази абсолютно. Кому треба, та людина вже 101 раз вона закаже.
Тому що вона бачить результат. А все оте, знаєш, все вилажувати душу, викладати оце повністю, а воно людині й не треба. Ну, тобто воно не треба, просто не треба. Та й все. В общем, привезла свічки. Кожен раз я вам кажу, що гарні свічки, вони дійсно гарні, тому що, считай, кожен раз, ну, є такі монастирі, є церкви, де я буваю, між цим і там. А кожен раз, считай, є у нас церкви, яких я уверена не на 100, на мільйон процентів, що Жужа вже гавкає. На мільйон процентів, що дійсно воно все буде зроблено так, як треба. Так що привезла свічки, чистки кому треба, заказуємо. Там я багатьом писала, що з понеділка мені треба просто, щоб не набиратися, щоб в голові в мене каша не була. Мені треба було просто одних закрити, одним заказати, а вже тоді далі ось Жужа гавкає. Це я почула, як вона гавкає, я й не чула. Так що пишіть у Вайбер, тільки Вайбер пишіть. Чистки 1 там листопада полнолуння вроде, ну, то есть, в общем, хороші дні там ідуть. Все пишіть у Вайбер. Не треба мені писати вашу жизнь всю. Захочете, ви мені на розкладі розкажете. Так я навіть читати не буду. Я зайшла, подивилась, якщо дуже багато написано, я удалила і все. Фізично я не вспію, фізично я його не потягну. Через що я не треба і все. Ну, це таке, це вже вопрос отдельный. Так, давайте подивимося, давайте подивимося. Давайте опять візьму цю колоду, подивимося. Подивимося, Запоріжжя перше я написала. Тут ось написано Запоріжжя перше і Дніпро друге. Навіть якщо ті клієнти, люди, які цей почують, може, карта предупредить, може, карта скаже, що не переживайте, нічого там не буде. Людям і це важливо знати, тому що важко в цьому всьому знаходиться. Гавка, де? Де я гавно мала гавка на когось. Приходили провідувати Юка, ось ми приїхали, прийшов він, провідав з другом своїм. Може, як він сказав, то якось звати хлопчика, боже, вже забула. Провідали, принесли паштет, ложечку принесли, ось покажу, купили, щоб той паштет і ложечкою накладати ложечку, а ігрушку принесли. Вона в зуби і бігом тягає. Таку ложечку ось на в Аврорі купили. Вона ще з бумажечкою, ну то есть хлопчики прийшли. Назар, Назар, Назар. Бо думаю, як я це вже забула. Назар з хлопчиком прийшли, провідали. Вона таке, як узнала їх. Прига, скакає. Ну, то есть, Так. Запоріжжя. Дуже довго шукала календар із Спиридоном Триміфунтським. Оце купила в одній з церков такий календар, ось сюди занесу, тоді колись як захочете. Не колись, а слідуюче відео покажу, бо все в хаті. Вигрузили, виложили. Свічки і все там. Так, давайте Запоріжжя дивимося. Кажу, без лірических, і все равно Дніпро. І все равно лірические оці отступлення. Все равно вони без них нікуди. Мабуть, я така нехороша і є. Запоріжжя. Дьявол, дьявол міте на Запоріжжя. Вже карта показує. Дивіться, тут як летить все. Ну, от ракети, от примерно, от що з домів може оставатися. І це ж карта дьявол. Дьявол міте туди. Реально дьявол міте на Запоріжжя. Уже карта показує. Багато крові буде. Десь будуть якісь взрывы. Десь реально буде опасно. Так що там в Запоріжжі хто просто, бачиш, і карта одержимості. Є Росія, там дьявол цей самий, вони як одержимі Запорожжям. Тобто це не просто бла-бла-бла, що Запорожжя для них інтересний, важний. Ну, тобто це не просто бла-бла-бла. От, понімаєте, що реально дьявол туди міте. Дьявол хоче забити цю ну, територію за собою. Тобто застолбити за собою карта. Даже ціною великої крові. Даже ціною цю карту взяла. Дуже великої крові. Тобто акуратно, осторожно, є время, чи є можливість уїхати, уїдьте. Реально карта це покаже. Тому що ця завжди карта, карта одержимості. Ну, якщо в людини щось в голові, чи в цього самого дьявола в голові, це настільки навязчиво, що він навіть якщо не візьме, то понадкушує. Якщо не візьме, то постарається перегадити жизнь багатьом. От карта і показує. Давайте подивимося, що тут буде оцієї карти колоду відкрию. Ну, от що це буде за попіл, з чого летіти. І переміни, да, і стремительно, може неожиданно, стремительно, по скорості, в скорості. Там давно спокійної житті вже немає по карті. Або договоряться, або будуть договарюватися. Якщо ні про що не договоряться, ну от якийсь короткий термін времени, ну, Дуже нехорошо. Дуже нехорошо карта показує, тому що будуть, бачите, як по карті, будуть як прицельно бити. Ну, от, знаєш, як точка, і по тій точці б'ємо. Не так, що десь кудись там за город, там туди-сюди, а от прицельно. І куди будуть бити, ну, примерно, по яких. Ну, да, серйозно. Ну, я вам скажу, що стараються вони, во-первых, там, де люди, там, де сім'ї. Десятка пентаклей, там, де сім'ї. Я маю в виду, стараються вони через оце все от поміняти управління України. По колісниці, ну, примерно, у мене в розкладі. Це прежде всього карта управління. Хтось, хто колісницею управляє, хтось, хто управляє Україною. Ми балакаємо за Україну. Понимаєте, буде, ну, понимаєте, через оце, понимаєте, все ви понимаєте. Дело в тому, що через оце, через оці точечні, от конкретні будуть йти, і вони різко, і вони різко, і вони неожидані, і вони бистрі будуть, понимаєте, як, не вспіли опомнитися опять, не вспіли опомнитися опять. Через людей, через ото такі движення стараються поміняти тих, хто управляє Україною на сейчас. Управлінців поміняти. Ну, от дьявол. Давайте не побагато. Давайте, щоб коротенько. Відео. Тут людей заганяють. Заганяють. Знаєш, як ото здавлюється, здавлюється, здавлюється. Якщо раніше, може, там кудись, кудись, якось вокруг, то зараз воно буде здавлюватися, здавлюватися. Ну, тобто людям нема де діватися. Людям немає де ховатися. Ну, люди, бачиш, люди йдуть по карті сам на сам з цією проблемою. Тобто спасайся хто як може. Понятно, що може влада там, я не в Запорожжі, я не знаю, може влада там цей, ну якщо по карті брати, во-первых, фінанси, не в кожного є фінанси кудись, ну от якщо будуть ці проблеми такі серйозні, не в кожного фінанси є кудись зрушити з міста. Багато хто, ну, з другої сторони, карта вжимається, вжимається, вжимається. Тобто прет, прет і прет. І по карті примерно остановки нема. По крайней мере, поки остановки немає. Щоб остановилося, є вибор. Є вибор у них. От туди чи не туди, чи на. Ну, тобто вони рішаються. Ну, а щоб остановки немає такої карти, абсолютно немає. І кров, що це за кров нам хоче карта показати?
Дуже города, повірте, це хто там слухає, це не просто бла-бла-бла. Ніколи я дуже города не трогаю. Ну, це чогось реально, от вчора ще, як то я. І хто буде дивитися це відео, постарайтесь подивитися. Там відео буде, воно, мабуть, ще не вийшло на сейчас. Год змії. Там про світ, що жде 25-й год, год змії, що жде Україну, що жде Росію. От так я не совітую. Хто треба, той дивиться, вважаю. А от, оте відео от подивилися б. Интересно. Для мене, ну, смерть, смерті, кров через смерті падає. І різко опять карта. Понимаєте, предупреждати ніхто не буде. Що буде завтра, там дуже-дуже-дуже серйозно. Предупреждати ніхто не буде. Все різко і через смерті кров падає. Тобто людей уничтожають. Людей стараються з землею змішати. Для чого? Для того, щоб поміняти владу. Для того, щоб поміняти, хто управляє Україною. Тобто все б'ється на те, щоб убрати тих, хто управляє, хто колісницею управляє. Так, і Дніпро. Давайте подивимося Дніпро. Дніпро більш захищений, да. От понімаєте, дивіться, от по Дніпру карта опасність зверху. По Запорожжю, кроме опасності зверху, є опасності знизу. А по Дніпру більш опасності йде вверху. Та, що вверху, зверху. А тут карта приземлена. Тобто зверх верхом, зверху опасність летить, а знизу теж опасність є. Ну тут, бачите, тут по карті, як вам сказати, що від багатьох обстоятельств. От як складеться те чи друге. От як ситуація там чи там складеться, от тоді буде опасність дуже велика чи не дуже велика. Те, що летить, понятно, з неба, це велика опасність. Ну, навіть якщо, от, ну, знаєш, щось по-другому. Тут карта буде, вони зараз самі не розуміють. Вони зараз самі насчет Дніпра не розуміють. Багато обстоятельств, багато, ну, от як буде, от як наскільки буде Дніпро захищений, залежить від багатьох обстоятельств, які ще будуть происходити. І тоді тільки будуть рішати, наскільки, ну, тобто рішення буде прийматися. Ну, і все. Давайте яку відкриємо, давайте цей мрак. Ну і люди теж. Багато людей в розтіряності, багато людей не розуміє.
Удачний город, успішний город, багато удачних людей, багато успішних людей. Люди, які, ну як тобі сказати, от люди, які серйозно, ну, серйозно стояли на землі ногами своїми. І фінансово, і дуже багато, дуже багато, ну, багато там таких людей карта показує. Ну, емоції в Дніпрі через верх, емоції в людей теж зашкалюють, теж все. Ну, больно зроблять, больно дуже зроблять. Тобто будуть якісь проблеми, і дуже будуть серйозні проблеми. Щоб забрати Дніпро, не заберуть. Ну, в то же время людей налякає добре ситуація буде впереді. Ну, бач, і тут карта дьявола по цій колоді отпадала в нас. Зараз витягну, покажу. І тут по цій колоді карта дьявола. А дьявол собиратель душ человеческих. І чим більше душ собирає, тим більше він влади має, власті має. І дивіться, двома колодами і показує карта і там, і там, і на Дніпро, і на Запоріжжя. На Запоріжжя ця колода показала, на Дніпро ця колода показала. Понимаєте? Що больно буде дьявол робити, буде больно робити, тому що він іде біля десятки мечової. Це та сама карта смерті, це та сама карта, дуже болезненна карта. Ну, це страшна карта, одним словом. От у Дніпрі. Просто не ігноруйте, не, щоб потім не плакати, от прям хто може якось себе защитити, постарайтеся на время защитити, поки місь не перемелиться. Оце той розклад, що считай до 5 листопада, там до виборів в Америці, навірно, так, я щось думаю, карта зв'язує, будуть непрості времена. І оці города, Запоріжжя, це те саме сумно, щось мені ці города захотілося ще вчора, ну, зробити розклад і подивитися навіть самі для себе, як воно. Тому що ви пишете потім Viber, а що, а що, а що, а що. Люди, які вже по 20 разів розклади зробили. І Запоріжжя, і з цього. Дьявол не успокоїться. Дьявол поки не візьме душу любым путем, чи підкупом, чи через смерть, чи через кров, чи через без разницы що. І люди, я вам скажу, от по картах, по цих картах, ну так само і ця карта. Понімаєте, люди більше і більше в якесь розочарування заходять. От навіть по карті в личных розкладах і в общих, які ми робимо, тобто карта розочарування, карта депресії, карта йде якоїсь, знаєте, як зневіри такої. От вона більш і більш така карта, подавляюча. Тобто людям на психіку даве конкретно вже все.
Конкретно даре. Понімаєте, навіть бува розклад ти робиш, і вже людина, чи там общий розклад робимо, я дивлюсь по карті, знаєш, людина вже що должно случитися, хай случиться, тільки вже, щоб вийти з цього стану. Щоб понімати, що завтра і все. Ну, то есть тяжело. От дьявол, от дьявол. От дьявола це те, що зразу його не укротили, зразу його не убрали. Там в течение 2-3 місяців треба було всі сили кинути. Ну, треба було. Якби це все воно було не по сценарію якомусь, непонятному для нас, а може, для когось і понятному. Так би і було. Якщо це було, понімаєш, це игра. Ті хотіли Росію, ті хотіли Україну, ті те, ті це, ну, то есть у кожного свій інтерес, свої цілі були. А Україна от між цим усім, виходить. Понимаєте? Та ну давайте ще так візьмемо, що вони візьмуть, Дніпро, Запоріжжя, ну давайте ще. Так що акуратно, карти серйозні. Одним словом, не треба лякати, ніхто нікого не лякає. Всі хочуть, щоб було мирно, дружно і скоріше закончилося все це. Ну, будьте акуратні, будьте акуратні, дуже акуратні. Тому що, бачиш, тут ще по карті, карта нового. Щось нове буде примінятися. Насчет цих городів, от щось нове. У війну входить щось нове. Може, ті солдати, яких вони там притягнули, корейці чи хто там у них. Може, якась зброя нова, ну, може, якась там план якийсь новий у них. Ну, щось нове, щось і там, і там карта нове показує. Буде задействована. І опять двойка кубків. Опять або договарюються, або далі. Ну, от примерно на Запорожжя, чи можуть вони і на Дніпро. Ну, больно зроблять. Игра, грається в боротьбу. Ні, захватити тут нема такого, щоб на сейчас показували. Ну, боротьба є все одно. І, во-первых, игра продовжується, то есть больно робимо, болезненна ця ситуація, кошмарна ця ситуація. Люди вже стараються з цього кошмара поскоріше, моляться там, мабуть, всім богам, які є. Ну, а все одно боротьба. А власті борються між собою. Тобто верхи і там, і тут борються, борються, доказують, доказують. А в Дніпрі що? Ну, в Дніпрі більш така спокійна карта йде. В Дніпрі більш спокійно.
Хоча не можна сказати, що Дніпро менш інтересує, ніж Запоріжжя. Дніпро дуже інтересує, дуже серйозно інтересує, але до Дніпра підійти важче. До Дніпра путь далі. І навіть я не кажу по розстоянню, а взагалі пройти треба путь дуже серйозний. Може не хватити ні зброї, ні людей, тому що тут фігурні карти. І карти перевернуті. Ну, тобто ресурсів більше треба на це все. Ну, це таке. Нема тут такого, щоб захватили завтра. Чи те, чи те. Є те, що больно будуть робити. Больно будуть робити і за них ми не балакаємо, це таке, а українцям будуть робити больно. Українцям будуть робити больно. І саме інтересне — це боротьба. Верхи борються між собою за счет от людей, за счет фігурних карт, пажі, рицарі, ну, то есть за счет простих людей. Боротьба йде, доказують один одному за счет. Знаєте, а насчет Росії, вони їм лапшу вішають, а вони раді цю лапшу вішати собі на. Ну, то есть, і в цьому всьому ще якесь в цьому величие бачать. Ну, то есть, от якими. Інтересні ви. Одним словом, не хочу я сьогодні після церкви щось таке. Просто одним словом хочеться таким словом назвати: інтересні ви. Це я до Росії кажу. До людей, які в Росії. Чи люди, чи не люди, чи хрен пойми. Інтересні ви. Дуже інтересні ви. Ну, діло в тому, що це бар'єр непреодолим. Бар'єр непреодолим. Так що, людоньки, хто дивиться, звідтіля дивиться, чи там, може, в когось батьки там, чи там діти там, ну от старайтеся як то трошки поберегти, себе поберегти. Тому що, знаєте, як воно. Знаєте, як воно, що сам себе, якщо не, то ну, такі діла. Все, пока-пока.